Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні наша довгоочікувана гостя, таролог та екстрасенс Людмила Степанівна Хомутовська. Пані Людмило, радий вас бачити.
Добрий день.
Як ваше самопочуття? Розкажіть, будь ласка, давно не бачилися з вами, більше двох тижнів десь.
Все нормально, не будемо таємницю оголошувати, не, не, не вийшло.
Е, ну, пані Людмило, я вас зрозумів. Е, давайте поговоримо про те, що безпосередньо турбує українців, так, нашу державу. Е, для початку ми скажемо нашим глядачам, що ми працюємо з вами двадцять п'ятого жовтня, зараз шістнадцята тридцять п'ять за українським часом. Е, Росія цієї ночі завдала удару по території е, Хмельницької області, гепнуло якраз неподалік Хмельницької атомної електростанції. Е, кажуть, навіть її трусануло. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ворог цілив в ядерний об'єкт Хмельницьку АЕС?
Так, це було направлено і для них, на жаль, для нас на радість, знаєш, якась була глобальна підготовка, і вони чекали, що це буде на сто відсотків попадання. Облом.
Це добре. А чи пошкодив її ворог, Хмельницьку АЕС?
Ні, тут нема пошкодження. Я, наскільки розумію, її якимось чином підбили, через що вона пішла не по тій траєкторії.
Ну, тобто оцей дрон, да, ворожий підбили, маєте на увазі?
Да, воно, воно іменно нам показує, що воно підбите. Це не, це не через те, що дрон не долетів, да, чи якась там інша. Ні, воно саме як підбите.
А чи можуть бути далі удари по Хмельницькій атомній станції?
Дивися, на зараз точно ні. От зараз конкретно ні. Е, вони чекають реакцію. Я, наскільки розумію, вони очікують саме оцей наш зворотній зв'язок. І я, наскільки розумію, що наші готові їм відповідати. Так що чекаємо з цієї сторони щось подібне.
Угу. А чи бачите ви, що може розпочатися якась нездорова тенденція, що Росія буде бити, ну не те, щоб по ядерних об'єктах України, так, все-таки сподіваємося, що цього не буде, але отак, знаєте, про, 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 провокувати. Провокувати, тобто, що десь поруч із ядерним об'єктом.
Ні, їх не цікавить поруч. Знаєш, хотілося б сказати, що десь вони поруч, якимось таким чином. Ні, їх не цікавить поруч, їм потрібно саме туди. Чи будуть вони бити? Так, в них є в планах, вони до цього готуються.
Ого.
Е, вже зараз стало відомо, що українська Д Р Г захопила дорогу на лівобережжі Херсонщини. Ми тримаємо кулаки за наших. Скажіть, будь ласка, як далі можуть розвиватися події на лівобережжі Херсонщини? Чи вже починається та довгоочікувана деокупація повноцінна?
Вона починається, тільки єдине, що потрібно розуміти, що вона весь час показують, якщо ти зрозумієш, з літа ще говорила, вона якась буде путана. Пояснюю, чому путана. Це не про те, що якщо зараз там стали на ту дорогу і будуть конкретно рухатись по тій дорозі. Ні, там можуть вилізти наші війська зовсім з іншого боку, тому що весь час шукають кудою, і оцей пошук, пошук продовжений. Чи буде туди рух? Та сто відсотків буде. Нам говорять, чекайте хороших новин.
Головна інтрига, чи ми зможемо там закріпитися на постійній основі, оскільки це наша земля.
Дивися, чи зможуть королева Пентаклів, нам говорять, щоб ми повертаємо землю. Десятка Пентаклів, дорога додому, і взагалі, якби там сказати, що це буде вже одномоментно, що вже завтра ми зайшли і там стоїмо, тут трошечки ні, тут все-таки йде, що трошечки буде рухатись зад-перед, але те, що ми вже там, і те, що воно буде продовжуватись, і ще раз кажу, не факт, що воно буде вперед, воно може бути вшир, бо весь час якась така цікава інформація, там ми заходимо глобально і так, щоб нас там не вибили. І зараз завдання не настільки вперед, як щоб уже не шагу назад, розумієш? Оце зараз головне завдання.
По Криму, які ви маєте свіжі новини, прогноз? Ми вже якось наближаємося, рухаємося, чи поки будуть отакі от в них, як вони кажуть, штатні взриви, але ми розуміємо, що за цим ховається. За цим ховається прильот.
Дивися, чи будуть штатні взриви? сто відсотків будуть. Вони, на жаль, ще будуть, я, ну, нам говорять, що це приблизно місяць, від місяця до трьох, і тільки потім буде отей рух, про який ми там говоримо. Е, так що поки там в штатних, в штатному режимі про те, щоб просто викурювати. Там тема викурювання, вона дуже гарно працює. Ну не можна тут сказати, що наші не допрацьовують. Ну стараються як можуть.
З цим зрозуміло. Сьогодні стало відомо, що нібито оленевод Шойгу був в Україні. Там на території якоїсь частини, там усі ці стіни в маскуванні цьому. Ну, тобто не зрозуміло, чесно кажучи, де він був, але нібито в Україні. Чи це він був в Україні, оленевод Шойгу?
Ні, він сто відсотків був. І скажу більше, що був він десь в якомусь важкому місці, та? Тому що якось людині було страшно, чомусь, не знаю чому. Ну, напевно, олені не стріляють, розумієш?
Боявся за жизнь. <laughs> А дивіться, а він, я не знаю, може в нього з математикою погано. Він підрахував, що там щось двадцять чотири літаки з Збройних сил підбили. Це відповідає дійсності? Бо просто у нас вже багато експертів всього сміються. Це, знаєте, з рубрики два додати два буде п'ять.
Ну, напевно, йому приснилось. Е, знаєш, я не знаю, як там е, саме Шойгу, але я знаю, що корінне населення е, спочатку готовлять мухомори, а потім п'ють у олені мочу, щоб глюки ловити, то мало ли що він там напився.
<laughs> Да, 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 ясно. <laughs> Повеселили. <clears throat> Хочу повернутися ще до Хмельницької області. От ми з, з вами з неї почали, так? Ще один, одне таке треба розглянути, що вже четверту добу поспіль прилітає по Хмельниччині. Е, що це така за нездорова тенденція, скажімо так, чому ворог так вчепився, і як далі може бути там на найближчі тижні? Що чекає мешканців Хмельниччини?
Дивись, на жаль, десь приблизно це буде, із того, що я бачу, десь до двадцяти днів така тенденція. Там далі ця тема зніметься. Чому зніметься? Тому що там мають е, закрити, е, саме те, те місце мають закрити. І, і, на жаль, це буде. Просто воно відкрите. І ворог, на жаль, це знає.
Е, вчора е, приблизно десь так від обіду, да, була новина, це, до речі, вона всіх так наполохала в мережі, що Російська Федерація розглядає варіант, щоб завдати удару по Україні, по Києву космічною ракетою, так, яка буде начинена цією вибухівкою. Чи взагалі можливий удар, пані Людмило, космічною ракетою Російської Федерації?
Та ні, це, це лякалка, це конкретно лякалка. І вони таким чином показують знову вот эту великую Русь, її мощь. Так що, ну просто слухайте.
І по Києву ви також цієї загрози не бачите, бо там це все почалося з того, що Рогозіна, коли його там підсмажили йому дупу, а він же ж космічні війська там, ну, там керує цим, скажімо так, агентством, і він нажалівся Путіну.
Ну, це конкретно, я наскільки розумію, він це й продвигає, да, що а може ми таким чином це все зробимо. І з того, що я бачу, Я, я не розумію, то знаєш, якось, що називається, ідея то хороша, тільки мало її якось важко це зробити, щось таке, знаєш, може вони б і схопилися, не знаю, чи вона не має якоїсь точності, не знаю, щось тут так конкретно всі схопилися, а потім розчарувалися, от ось якось отакое.
Мгм. Е, може це бути притягнуто трошки за вуха, так, але принаймні про це писали наші глядачі, що от запитайте, чи таке можливо. Якщо пам'ятаєте, пані Людмило, десь приблизно півроку тому, ми про це з вами, до речі, навіть і говорили, що е, на Київ впав найімовірніше метеорит. Метеорит, тоді оце навіть оголошили повітряну тривогу в Києві. А, скажіть, будь ласка, а це могло бути якоюсь космічною зброєю Росії насправді? Що от навіть, можливо, ця космічна ракета насправді це була, а не ніякий не метеорит? Чи все-таки це притягнуто за вуха?
Ні, це, це точно не зброя. Нам зразу дають дурня, що ну не видумляйте. Це не зброя, ні. Це щось неможливе.
Ну, коротше кажучи, щоб підсумувати, з космосу нам нічого не загрожує від Росії, мається на увазі. Щоб уже так прям закрити це питання раз і назавжди.
Я не знаю, тут, знаєш, в нас двійка пентаклів, яка сюди-туди, чи воно погано кероване, чи може якось не можна там вгадати, де воно сяде. Якась, так що загрози тут немає. Тут ну, немає такої, такої точності ще для космосу, щоб саме по нам палили.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. А от скажіть таке, будь ласка, от, а це правда, що в Путіна цього тижня зупинилося серце? <laughs> Пані Людмило, що ви про це думаєте?
Правда, це якраз сто відсотків правда, і навіть у мене такий, знаєш, цікавий арканчик, якщо там подивитись, там така дівчина з косою, і, на жаль, це не Юля.
Не Юля. <laughs> Да, ага.
<laughs> І якби так вона приходила, і я, наскільки розумію, по, по дьяволу, вибачте, мене дуже сильно перестяв, тому що була суперкритична ситуація, і ще зараз не зовсім відійшов. Все-таки нам дають такий нестабільний стан, і він ще в такому доволі по п'ятірки чаш не в стабільному стані, от нестабільний, от просто
Угу.
Я, опираючись на те, що в мене є медична освіта, що якщо там щось було, його потрібно відкапати, потрібно людину, ну він так не встає дуже швидко після подобних ударів. Він буде нестабільний, так що ще його поки, на жаль, ще качають.
Угу. Пані Людмило, ну ви не працюєте з темними силами, ви на стороні добра, але зрештою, чого ця жінка з косою, чому не забрала Путіна? Він, він що, щось це от, ну, бо якось воно, чесно кажучи, нечесно.
Ні, нам, знаєш, дають тут відльотника, якби він не дійшов той шлях, на який він заслуговує. Я, наскільки розумію, все-таки в нас тут п'ять мечів. Е, ну, щось мені здається, що йому підготували не дуже красиву смерть. От не дуже красиво. По п'ятірки мечів це коли відривають голову, яйця, вуха і так далі, так що це щось подібне.
Ну, о. <clears throat> Детально. Е, то це, дивіться, то це саме в самого Путіна справжнього було, чи це може в двійника? От давайте ще оце от ми з'ясуємо.
Я ще раз кажу, подобається це комусь чи не подобається. Справжнього Путіна нема. Нам дають, що є якийсь наставник, є представник Путіна, двійник, як хочеш. Ну справжнього його немає. Це подобається комусь чи не подобається це чути. Але отого Путіна, який прийшов до влади, його зараз немає.
Чи є в Росії план Б на випадок, що оцей несправжній Путін отойдет в домовину?
Ну, наскільки я зрозуміла, що зараз вже є цей план, і скажу більше, що він уже якийсь керований, тому що якась така нехороша ситуація, дивися, чи є план? Так, є. Далі нам дають рицаря мечів. Всі розуміють, що якимось чином, подивіться на цей арканчик, прийдеться його прибирати на секунду. Правда?
Прийдеться прибирати.
Цікаво. Так. І там є якісь, якась людина, яка має пряме відношення до грошей, це буде якийсь грошовий мішок, бізнесмен, не знаю, краще підберіть. І це вже навіть по дев'ятки пентаклів, це вже узгоджена модель.
А оця вся ситуація, вона може якось вплинути на те, щоб пришвидшити закінчення війни? Що от воно зловилося за серце і таке все, ой, надо заканчувати.
Ну, нам показують, що якимось чином воно в будь-якому випадку вплине. Чому? Тому що ну, так далі рухатись не можна, і знову ж є, весь час нам говорять, що працює цей план. Так що ми вже на дорозі реалізації подібного плану. На жаль, це не завтра, але в будь-якому випадку ми по, ню, по цій дорозі вже біжимо.
Але ця дорога дуже довга, напевне, пані Людмило, бо говорять деякі, власне, майстри, так, таро, що ми вже обрали отой найгірший сценарій, який дуже довгий, війна з Росією.
Ми, ми не, Зараз на, на, найгірш, на найгіршому, тому що, пам'ятаю, у нас було декілька розвилок, ми їх не взяли, але це все, все рівно по колесу фортуни. Це ми закінчуємо цей шлях, ми його закінчуємо. Так, це не завтра, це може бути іще десь до року, але в будь-якому випадку ми його вже закінчуємо. Очами Всесвіту ми його закінчуємо.
Напевне, ви також на це звернули увагу. Останнім часом притих Лукашенко і взагалі тема Білорусі. З чого б це?
Ну, Лукашенко, він, знаєш, він молодець. Чому? Тому що він насправ... справжній боєць, і зараз в його слідуючий розворот, він там біг вперед, а зараз назад. І я, наскільки розумію, він почав вести саме по помірності різного роду перемовини, і зараз починає мутити по-новому. Так що через що він там і зник, він торгується за те, щоб його якось не чіпали, чи більш легкий варіант йому вибрали. Лукашенко, він політик з великої букви, як би це комусь не здавалось, а зараз він зайнятий, поки перебирає картоплю, не мішайте, тільки урожай зібрали.
О. То е, тема Білорусі остаточно вже закрита? Є якась загроза з Білорусі взагалі? Чи вже і не буде?
Дивися, я не можу сказати, що в нас взагалі все там тиш да благодать, тому що Білорусь, вона відіграє, в нас весь час показують, що когось там вчать, от вона якась як школа, не знаю, саме з військовими, але це не про те, що вони підуть звідти, тому що все-таки тут імператриця, да, як вони її показують як мирну, як е, ту, що вже стоїть осторонь.
Е, є таке свіже опитування, сьогодні з'явилося, що більшість українців а, вважають, що дійсно зараз є спроби боротьби з корупцією та певні позитивні зрушення. Е, ви це також бачите? Як вам це показує Таро, що от станом на зараз в Україні в плані корупції?
Ну, дивися, чи є спроби? Отут головне слово в цьому реченні – спроби. Чому? Тому що дійсно там є якийсь наказ, трохи там їх б'ють, якимось чином комусь вливають в ушки, вуха, що сядьте. Дуже порадувала тут сім мечів. Придивіться там, будь ласка, там саме, знаєш, поставили оці петлі, як на звіра, що тільки ти туди, ми тебе в цю і захватимо. Я, наскільки розумію, всі розуміють, що ми прийшли до якогось такого етапу, що комусь потрібно сіти, сісти на задницю рівно, поки і зараз дійсно ловлять. Але воно все-таки малуватий масштаб, розумієш, для нашої країни це перші кроки.
Мгм. І ловлять зазвичай, тобто я так бачу по новинах з іменами саме, так, потенційних винуватців корупції.
А, ну, тут, е, знаєш, е, ловлять тих, уже кого ховати не можна. Уже вони настільки засвітилися, що вже як, як брилянти, знаєш, такі з переливом, уже їх просто не взяти неможливо.
Пригадую, писали нам в коментарях глядачів, запитували про місцеву владу. От ви бачите заміну місцевої влади, власне, під час війни? Чи все-таки от ця, яка є місцева влада, місцеві голови, так, вони і залишаться?
Ні, я їх не бачу, що їх будуть міняти, якщо це не, не про те, що їх будуть сажати, а загалом нам все-таки обіцяють зміну через вибори. Це не буде як... Ми ж глобально дивимося на всю країну.
Так.
Це, це там, що когось одного-двох зловлять, то таке, але тут зміна саме через вибори.
Зрозуміло. І ще про опитування. Є така народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона у Фейсбуці дуже зараз часто проводить опитування. Ну, такі, скажімо так, дуже цікаві і скандальні робить опитування. Одне із них. Вона запитала користувачів Фейсбуку, чи бажаєте ви, щоби народні депутати цього скликання сиділи у в'язниці. шістдесят відсотків користувачів Фейсбуку висловили, що так, так, мають сидіти у в'язниці. А чи відповідає це дійсності, пані Людмило, як от ви гадаєте? От шістдесят відсотків українців кажуть, що мають бути у в'язницях народні депутати.
Ну, дуже близька цифра до, до цієї. Якби там було воно більш масштабно, то я думаю, що вона була б ще вища. На жаль, не всі приймали <laughs> участь в цьому опитанні.
Я навіть далеко не всі, да, приймали участь. Ну, е, от таке взагалі можливо? От такий радикальний, скажімо так, сценарій.
Ну, дивися, радикальний сценарій нас чекає після закінчення війни.
О, розбірки оці всі маєте на увазі.
Оці розбірки, і нам говорять, що дайте це все закінчиться, тоді взагалі е, такий чарівний двіж почнеться, і всім там згадають, хто, коли, скільки, і немає навіть різниці, я наскільки розумію, навіть для тих, хто якимось чином е, з країни пропав, да, і, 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 і їх теж дістануть. Так що це чуть-чуть пізніше, почекайте, ще в нас веселуха не закінчилась. Для деяких верств населення вона тільки починається.
Тобто це ще не самий торт, це лише квіточки.
Це квіточки, тому що я, наскільки бачу, це розбірки на роки, і усі, хто заробляли гроші, вони їм будуть у жопу мулять, це точно.
На моїй пам'яті останні так роки три чи чотири постійно говорять, що от будемо зменшувати кількість народних депутатів до трьохсот, до трьохсот, так? Зараз чотириста п'ятдесят до трьохсот. Е, можливо, це ще й більше говорять. От просто на моїй так пам'яті, там останні кілька років. А так взагалі буде колись в Україні?
Буде, але воно буде, все-таки воно йде по дьяволу у нас, по страшному суду, так що якась міні-революцію нам обіцяють по-любому.
Угу.
І, і тоді вже палками їх там повиганяють, ну якось туди бігти не дуже будуть. Бо якось, бач, як вони всі стрепенулися, почали всі говорити так активно, вибори наближаються, всім хочеться до корита. Потім не буде хотіться.
Угу. Ну, це, напевно, що після війни, да, це все ви прогнозуєте, що, да.
Ну це далі. Я ж казала, у нас ще такий е, веселий етап е, чекає після того, як.
А от через те, що зараз іде активна війна на Близькому Сході, так, через постійні обстріли американських баз, е, також на Близькому Сході, чи справді Ізраїль та Україна можуть змагатися за військову допомогу Сполучених Штатів? Ну, мається на увазі, це, звичайно, що просто здорова конкуренція, так, що ми кажуть, що нам потрібно, бо от у них там Хамас, а у нас тут Росія, так. І, звичайно, що Росія, вона більш потужна за Хамас.
Я тут не впевнена, я не підтримую цю думку, тому що нам, знаєш, якесь таке розділення е, відійшло. Тут трошечки не про сперечання, а конкретно щось, що потребує більш швидких дій, ну, на, на, на очі тих, хто що дають, і тих, кого можна притримати. І Україна зараз йде на рівні тих, хто може притримати. Чи отримують вони менше на виході? Ні, вони отримують ще більше, ніж Ізраїль. Але те, що будуть притримувати, ну, ми це все говорили ще колись з тобою, ще з весни, напевно, про це притримання.
Та, там. Ми про це говорили багато. Тобто Сполучені Штати віддають перевагу Україні.
Вони зараз якби ділять і є розділ, комусь потрібно в першу чергу, а ми якби йдемо в другу чергу. Але це не через те, що потім, якщо ми це зрівняємо, то ми побачимо, що ми отримуємо набагато більше, чим на сьогодні Ізраїль. Але на, на зараз це така ситуація.
Ну і завершимо прогнозом по містах. Давайте почнемо з Києва. Кілька днів говорять, що от щось страшне-страшне може бути для Києва. Ну це просто говорять. Поки що ситуація тьфу-тьфу-тьфу добра. А як воно буде далі?
Я не знаю, я по Києву б сказала, що давайте будемо чекати більше холоду. Я не впевнена, що це буде саме зараз. По мені це все рівно чуть-чуть пізніше.
А якщо ми говоримо про Суми, пані Людмило?
Ну, на, на жаль, у нас Суми йдуть по вісім мечів, знаєш, це стабільно тяжко. Так що нічого хорошого по Сумам я такого сказати не можу. Так, вони не настільки активні, як були, якщо порівнювати, там менше їх, але вони стабільні.
А, Харків.
Ну, Харків є заложником ситуації саме фронту, і через що туди летить, і, на жаль, теж нічого хорошого не скажу. Єдине, що скажу, що е, чекайте на які, якесь масштабне попадання. Не здивуюсь, якщо це буде, не знаю, якась адміністрація чи адмінбудівля, е, якось де, де всі, да, якась от е, така історія. Може бути, до речі, якимось театром.
Угу. А нас дивляться глядачі зі Львова і запитують, що можете сказати про місто Львів. Чи летітиме туди найближчим часом?
Більше всього, що це якісь, знаєш, знов якась на рівні розвідки. Це не про те, що масово. От, якщо ми дивилися Київ, то там очікування, воно все-таки там якась затримка, там більш масово. Львів у нас ідуть як ілюзія під підльотів. Це, якщо туди долетять, то це одиниця, двійка, наскільки я бачу, його відіб'ють, але це оце більше я б його назвала розвідкою.
А, по місту Дніпро, а, чи бачите ви ті загрози, що прилітатиме до оголошення повітряної тривоги? Оце саме балістика.
Так, тому що воно, воно в їх є, і якби воно дуже має такий хороший результат, так що вони його будуть використовувати. На жаль, це поки е, те, є продовження цього. Не, у нас війна, подобається нам, це не подобається, поки це не закінчиться, тиші не буде.
І по Одесі, чи, чи бачите загрозу з моря безпосередньо?
Одеса в нас фонить і питаю, куди буде попадання, тому що саме ніч знову ж у нас активна. Нам показують, що у вас є чи то парк, чи де десь місце, яке зв'язано з закоханими. От там, чи саме якщо у вас молодь там десь обнімається, зажимається, от і туди у вас має бути попадання.
Так що, друзі, майте на увазі. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була відомий таролог та екстрасенс Людмила Хомутовська. Не забудьте, будь ласка, підписатися на соцмережі, пані Людмила також на YouTube-канали. Всім всього доброго. Ставте свої вподобайки, ми це дуже любимо, і коментарі залишайте.